Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник і далі про головні події. Донбас під обстрілами. Бойовики продовжують ігнорувати режим тиші. Тендер за батьківські гроші. Харчування в дитсадочках перетворюється на занадто дороге задоволення. Ціна життя. Мінохорониздоров'я знову не поспішає закуповувати ліки. Бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО із озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування за мінськими угодами. Впродовж доби терористи завдали більше десятка ударів на Донецькому і Маріупольському напрямках. Українські військові продовжують утримувати позиції на лінії розмежування. Жоден із них не загинув і не був поранений.
Здебільшого збройні провокації із використанням стрілецької зброї, гранатометів зафіксовані на Донецькому напрямку. Тут ворог вів вогонь по Опитному та Красногорівці. Крім того, з 20:30 до 20:50 бойовики із 122-мм артилерії вели вогонь по Авдіївці. А о 22:30 цей же населений пункт злочинці обстріляли зі 120-мм міномету. На Луганщині близько опівночі бандформування вели вогонь з гранатомету по нашому опорному пункту в станиці Луганській.
Вранці 2 квітня на Донбас увійшов черговий гуманітарний конвой із Росії. Особливістю вже 23-го за ліком конвою, за даними українських прикордонників, є небезпечний вантаж, а саме гербіциди, а також вантаж негуманітарного характеру, піноутворювач та металоконструкції. В той же час у Національному центрі з управління кризових ситуацій Росії заявили, що везуть близько 1500 тонн саме гуманітарної допомоги. В Україну, за даними агентства ТАСС, в'їхало понад 120 автомобілів так званого гумконвою. Геноцид проти своїх же громадян. Саме так пацієнти із рідкісними хворобами називають затримку тендерів у Мінохорониздоров'я. Ліки від важких недуг в аптеці не купиш, а державні тендери постійно відтягують. Кожен день для цих людей може бути останнім, оскільки чиновники незадовільно виконують свою роботу. Яна Курченко продовжить.
Андрію 12, а його життя – постійна боротьба. Щодня хлопчина мріє не про новий телефон чи кросівки, а про життєво необхідні ліки. На запитання, чим займається у вільний час, хлопчина ніяковіє.
Чесно, не знаю. Футбол нравится.
У нас кожного року з мого народження йде війна і за препарати. Кожного року не дають нормально препарати. І кожного року хоч жий, хоч вмирай, що хоч ти роби. Лікування так проходить: день вдома, день в лікарні.
Таких, як Андрій, в Україні всього лише 600 людей. Це хворі на гемофілію, погане згортання крові. Найменше поранення означає смерть. Це рідкісна і невиліковна хвороба. Її лікування для одного пацієнта на рік коштує приблизно 7,5 мільйонів гривень. Препарати від недуги повинна надавати держава. У звичайній аптеці їх не купиш.
З мого сина вже є проблеми з суглобами, вже вони нікуди не дінуться, вони в нас будуть до кінця нашого життя, тому що не було нормального лікування. Дитина потребує, ми користуємося препаратами октанатом, препарати згортання крові, їх забезпечує держава. Там іде розрахунок на одиницю, одиниця на кілограм. В минулому році закупляли, по-моєму, якщо я не буду, ну, то есть не буду казати точно, тому що я не бачила на сайті, яка ціна була, але, по-моєму, більше 5 гривень одна одиниця. А нам потрібно дитині 3 рази в тиждень по 1500 одиниць вводити.
Цій красуні трохи більше 2 років. Полінка страждає на невиліковну хворобу. Для повноцінного життя їй потрібна амінокислотна суміш. Спецхарчування для цієї крихітки у родини вистачить ще на 2 місяці.
Банка смеси на данный момент стоит около 5000 гривен. Нам на месяц надо 3 баночки таких смеси. То есть это 15 тысяч гривен. Без аминокислотной смеси не будет полноценного ее существования. У нее начнется деградация центральной нервной системы, что может привести к олигофрении.
Ліки для цих діток закуповуються лише за тендерами і тільки на державному рівні. У вільному продажу їх немає, тому вся надія цих родин на нову владу, яка її поки не виправдовує. Хоча на камери журналістам говорить інше.
На сьогоднішній день є по різним програмам, це різна цифра від 125% до 14,7%. Найкраще забезпечення і найкращі залишки по лікарським засобам це по Конвенції ООН про права дитини. Що це за Конвенція ООН про права дитини? Це гемофілія, це хвороба Гоше, це фенілкетонурія, це скринінг новонароджених, це гепатити, це гіпофізарний нанізм, це муковісцидоз, мукополісахаридоз і так далі, і так далі.
Батьків хворих дітей така промова чиновника доводить до сліз. Вони щодня на собі відчувають цю брехню. Аби довести це всім, показують на карті. Кожна область подає запит на необхідні для регіону препарати. Ось їх офіційна кількість. В середньому по Україні це трохи більше 11%. А заступник міністра переконує, що закупили на 125.
Як мама хворої дитини та як представник пацієнтської організації, яка займається проблемою муковісцидозу, заявляю, що пані Терещенко бреше.
Я проживаю в Хмельницькій області. За 2014 рік Хмельницька область отримала 5540 капсул препарату Креон 10 тисяч. В області проживає 20 дітей з такою хворобою, які потребують засобу креону. Як можна цю кількість розділити на 20 чоловік, якщо її хватає тільки на одну маленьку дитину?
Ще гірша ситуація з дорослими хворими. На цих пацієнтів у нинішньому році ліків від держави не розраховано взагалі.
Страна на уровне эпидемии ВИЧ-СПИДа. И вот на данный момент МОЗ не закупил по ВИЧ-СПИДу ничего в этой стране. У нас более 50 тысяч человек ВИЧ-инфицированных принимают лечение. Что такое прерывание лечения для ВИЧ-инфицированного? Это смерть в первую очередь, а это распространение эпидемии, потому что человек, который перестал принимать, довольно-таки серьезно инфицирует других.
Останні гарні новини з цього фронту – так це закон, який дозволяє міжнародним організаціям закуповувати життєво необхідні ліки для України. Однак жодних тендерів і заявок Міністерство охорони здоров'я не виконало. Пацієнти кажуть, якщо чиновники не вирішать питання до кінця квітня, ліки закінчаться. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Не так вже й дорого. Виробники хліба скаржаться, буханець став коштувати більше через різкий стрибок курсу валют, відповідне здорожчання зернових культур та підвищення тарифів на газ і електроенергію. Через нестабільну ситуацію в державі хлібопекарні постійно зіштовхуються із проблемами. Тему продовжить Анастасія Остроушко.
У березні в Україні знову здорожчав хліб. У столиці ціна за буханець становила близько 9 гривень. Проте після втручання антимонопольного комітету вартість хлібини повернулась на рівень майже 7 гривень, батона – на рівень 5. Таке регулювання цін обурює хлібопекарів. Кажуть, половина підприємств і так працюють у збиток.
Неудовлетворительное техническое состояние наших уже сегодня основных производственных фондов, поскольку нет оборотных средств и денег. Конечно, высокая энергоемкость, что сегодня очень актуально, и эти проблемы сегодня нужно решать. У нас есть передовые предприятия, у которых где-то порядка там 4-5% себестоимости и энергозатраты, но есть у нас и 10, 12 и 15, что тоже очень нехорошо. Ну и, конечно, качество продукции в связи с этим в отдельных регионах желает быть лучше.
Виробники зазначають, ціни на сировину підскакували по кілька разів на місяць, а закуповувати її треба постійно.
Хватить тата торгувати, бо здачу вже немає чим давати. Оце відноситься до хлібопекарської галузі. За газ, електроенергію, за сировину треба платити попередню оплату. Попередню. А за хліб, за нашу продукцію ми отримуємо через 20, через 30, іноді через 40 днів.
Ціни має диктувати ринок, держава повинна виділяти соціальні дотації малозабезпеченим, а всі хлібопекарські підприємства повинні бути в єдиному реєстрі. Про це говорять хлібопекарі. А от чи виграє від цього населення, можна тільки здогадуватись. Єдине, що можуть спрогнозувати і експерти, і підприємці, так це і подальше здорожчання хлібу. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Державні тендери за батьківські гроші. З цього року в Україні значно зросла сплата за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Так, в Оболонському районі столиці в березні батьки отримали платіжки, суми в яких перевищували попередні майже вдвічі. За що їм доводиться платити і хто встановлює нові ціни, розбиралася наша знімальна група. В березні батьки, чиї діти відвідують дитсадочки Оболонського району столиці, отримали платіжки із шокуючими цифрами. Нараховані суми за харчування складали майже 500, а в деяких випадках більше 700 гривень. Чутки про збільшення оплати ходили вже давно, та суми у платіжках за березень перевищували попередні більш ніж удвічі. При цьому, за словами батьків, дирекція окремих закладів так і не показала документ, на підставі якого відбулося зростання цін.
Имея знакомых в других районах города Киева, да, соответственно, же все уточняли, то есть хоть вы что-то скажите, ну, может, вы в курсе, какой процент, какая у вас сумма за питание. Да, мы в курсе, но у нас сумма по питанию не поменялась. То есть у нас вот как была она там, допустим, 10,89, так и осталась для, ну, там приблизительно там 10,89, там средняя группа, да, там 8 с чем-то младшая группа.
Чому саме Оболонь попереду всієї планети, ми вирішили з'ясовувати з низів. Завітавши до одного з дитсадочків, директора не застали. Натомість у лапках тепло поспілкувались із комірником. Жінка брутальним чином виштовхала знімальну групу на двір, мотивуючи це тим, що ми не маємо дозволу на зйомку. Скажіть, як вас звати?
Яка вам різниця?
Як це яка різниця?
Ви що прийшли? Ні до кого не звернулися.
Як це не звернулися? Ми прийшли до директора, його немає на місці.
Директор в району.
Добре.
Виходьте, хлопці.
Чому ви що?
Якщо хочете, щоб ціле все було, виходьте.
Отримавши усний дозвіл від райуправління освіти, повертаємось. Директор 668-го садочку Людмила Шубська запрошує до кабінету. При цьому помітно хвилюється і демонструє те саме розпорядження, яке надійшло 16 березня. Щоправда, воно чомусь без підписів і печаток. За словами директора, саме такий варіант і отримали з районо електронною поштою.
Садова група 19,01 копійка, а садова 12, ясельна 12,47. Оплата завжди в нас кожен рік змінюється, бо продукти харчування дорожчають, тому і змінюється оплата. То ми попередили ще їх в січні місяці. Але ми не казали, яка сума, ми ж самі ж не знали, бо бюджету не було ще тоді, то ми не знали самі, яка сума буде оплати.
В райуправлінні освіти пояснюють, сплату за харчування перерахували з січня, тому і платіжки вийшли у декого майже по 700 гривень. А підвищення цін згодом чекає і на інші райони столиці.
Просто склалось так, що Оболонський район перший прийняв розпорядження про розмір батьківської плати в 2015 році.
Якщо ми подивимось по інших районах, розпорядження всі знаходяться на затвердженні.
За новими цінами, які вже невдовзі батькам доведеться сплачувати за дитяче харчування, найдорожчим буде вже не Оболонський, а Подільський, Дніпровський і Печерський райони.
Різні ціни, вартість цього харчування все-таки залежить від вартості того набору продуктів харчування, які ми повинні забезпечити дітей, яке закуповується в кожному районі окремо. Кожний район сам проводить процедуру закупівлі продуктів харчування. І в одному районі є постачальники, які виходять до нього з ціною більш меншою, ніж у другому районі.
Зараз, за інформацією Департаменту освіти, практично всі райони міста провели закупівлю за цінами 2015 року на цей поточний рік. І тому ціни можуть відрізнятися, але ця різниця не буде, на мою думку, перевищувати 10-15%.
Та відповідно до проекту, продемонстрованому нам в Оболонському району, різниця все ж таки буде суттєвою. До того ж, якщо в 2014-му батьки і держава ділили сплату за харчування навпіл, то нинішній закон про держбюджет визначає, що батьки сплачуватимуть не менш як 60% від вартості дитячого харчування в міській місцевості і не менш як 40% у сільській. У столиці, відповідно до рішення Київради, цей показник становить 70%. Вартість харчування однієї дитини на день обчислюється шляхом множення денної норми продуктів на середню ціну, що діє у місті на момент складання кошторису. Батьки справедливо задаються питанням, якщо вони сплачують більшу частину вартості, чому б не надати їм право самим обирати постачальника продуктів?
Если действительно в других районах города Киева поставщики снабжают детские сады по более низким расценкам, почему бы нам этого поставщика не применить к Оболонскому району? Или хотя бы к тем садам, в которых действительно очень много льготников находится детей, да, из малоимущих семей или из тех семей, которые вообще, скажем так, находятся, ну, на каких-то дотациях от государства.
Але аби такий варіант став реальністю, треба змінювати законодавство про державні закупівлі.
Якщо ми бюджетна установа і повинні виконувати закон, то ми проводимо процедуру відповідно до цього закону. Треба якимось чином тоді вносити зміни до законодавства. Можливо, це окремо якийсь може бути якийсь закон, але на сьогоднішній день діючий закон іншої процедури не визначає.
Відповідно до того ж таки законодавства з 2015 року вилучено безкоштовне харчування дітей, чиї батьки постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Пільги зберігаються лише для тих родин, які мають троє та більше дітей, а також для родин, де сукупний дохід на кожного члена сім'ї за попередній квартал не перевищував рівня забезпечення прожиткового мінімуму. Це означає, що якщо батько і мама однієї дитини удвох заробляють більше 3,5 тисяч гривень на місяць, сплачувати за харчування вони мають у повному об'ємі. Все вище зазначене загрожує лише зростанням заборгованостей. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Уявна пожежа, можливі боєприпаси та перші ази рятувальника. Юних киян навчали правилам безпеки. Столичні рятувальники зібрали малечу і в ігровій формі пояснили, як дотримуватися правил безпеки. Освіжила їх у пам'яті і наша Яна Курченко.
35 секунд на збори. Так одягаються рятувальники і сьогодні тренували столичних школярів. Менш ніж за півхвилини дівчата і хлопці вправно перетворювалися на юних ДНСників.
Класно, мені сподобалося, особливо на швидкість. Це дуже потрібно, бо якщо ти збираєшся йти, наприклад, у МНС, МЧС та далі, то треба навчитися дуже швидко одягатися. Якщо ти будеш одягатися медленно, то все згорить, все пропаде, всі підірвуться. Тому треба дуже швидко одягатися. Я думаю, всі через це пройдуть і думаю, у всіх все вийде.
Про заходи безпеки малечі нагадали у зв'язку зі зростанням загрози небезпечних знахідок, літніх пожеж і побутових травм. Дітям показали пізнавальний фільм, провели інтерактивні ігри та перевірили знання з побутової безпеки.
Такі акції проводяться регулярно. Взагалі вони проводяться в рамках проведення тижня безпеки життєдіяльності у школах, загальноосвітніх закладах. А залученням рятувальників ми проводимо по запиту організації або установи.
Малеча обізнана, задоволена і подумає про професію рятувальника. Марія Іванкевич, Дмитро Гришко, Яна Курченко. Соціальна країна.
Берегти ліси та раціонально використовувати папір закликали українців артисти. Відтепер біля однієї з київських шкіл є алея каштанів, посаджених співаками, музикантами та відомими діджеями. До акції на підтримку охорони навколишнього середовища долучились і наші кореспонденти.
Озброївшись лопатами та граблями, українські артисти біля футбольного майданчика однієї з шкіл на Оболоні висадили 15 молодих каштанів.
Якщо є нагода посадити дерево, це ще одне життя. Є можливість допомогти людям з киснем, а також звернути увагу на те, що паперові квитки – це пережиток минулого. Я посадив дуже багато дерев. Минулого року дерев 15. Ну, я живу просто в приватному секторі, і я саджаю дуже багато дерев, тому в мене, напевно, так багато дітей.
Спуститись з зіркового олімпу українських співаків змусив стан української екології. Вони просять організаторів концертів замінити паперові квитки на електронні, аби не вирубати зайві дерева. За словами артистів, на квитки кожен місяць тільки в Києві витрачається близько півтонни деревини.
Планете, как формированию, как куску там материи, им не важно, есть здесь люди или нет, ей фиолетово. Это важно для человека, чтобы та атмосфера, в которой он жил, она была здоровой, а особенно для жителей мегаполиса.
Взявся за лопату навіть переможець номінації відкриття 2014 року тендітна Онука.
Копаю, просто наняла рабочую силу дополнительную. Вот только что попробовала. Не так просто получается.
Первое дерево, которое
К сожалению, да. Ну, раньше были только кусты у бабушки, и кабачки, и горох.
А ось 45-річний гітаріст з гурту Green Grey щось забарився.
А вы почему не копаетесь?
Копаем, вот сейчас будем копать.
Да?
Да.
А ждете инвентарь?
Ждем инвентарь.
Школярі дуже раді появі зірковій алеї каштанів біля своєї школи та обіцяли поливати дерева.
Ми, як учні гімназії, будемо поливати і доглядати, тому що покращимо навколишнє середовище.
Де чий каштан дітлахам буде нагадувати таблички з іменами артиста. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Суспільне мовлення в Україні таки буде. Парламент ухвалив закон, Кабмін виділив кошти, діло за реформами. Планується, що всі державні, національні і регіональні телерадіокомпанії переформатують і працюватимуть вони лише на суспільство, без впливу влади і олігархів. Як саме це відбуватиметься, з'ясовували наші кореспонденти.
Комерційне і державне – два види українського телебачення. І перше, і друге лобіюють інтереси або власників олігархів, або влади. Суспільне мовлення обіцяє нам незалежну редакційну політику і незаангажованих журналістів. У майбутній телереформі перше слово мають народні депутати. І вони сказали так. Після багаторічної підготовки закон 1357 про суспільне мовлення в Україні таки прийняли.
Журналісти мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів. Давайте зробимо цей історичний крок. І цей законопроект експерти, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, називають одним із кращих в Європейському Союзі, зокрема. Давайте зробимо цю реформу, дуже вас прошу.
Реформа полягає у наступному. Усі державні телерадіокомпанії, обласні і національні переформатують. Спочатку змінять їх юридичний статус і скоротять штат, оскільки кількість працівників на обласній ОДТРК подекуди перевищує штат провідного каналу. Переважно це керівні посади або ж другорядні, які не мають прямого відношення до створення телепродукту.
Тому і вони поки що є установами, що взагалі є нонсенсом насправді для телебачення. Ну, то це абсолютно затиснутість і крок ліво, крок праворуч, ти не можеш нічого зробити. І насправді цей статус навіть не відповідає нинішньому закону про телебачення і радіомовлення. Тому спочатку буде злиття установ в єдину установу, потім установа буде перетворена на підприємство і корпоратизуватися. Буде зроблена інвентаризація, тобто обліки всі. Ну, власне, треба перевірити взагалі, що у нас є. Тому що одна справа мати звіти паперово, інша справа подивитися це де-факто.
Коли Коли державне мовлення змінить свій юридичний статус, на нього чекають кардинальні зміни. По-перше, радіо і телебачення об'єднають в конвергентні редакції, працюватимуть вони разом. По-друге, суспільне мовлення виходить з-під юрисдикції місцевої влади, а значить, не зобов'язане буде висвітлювати її діяльність.
Виконують закон про висвітлення діяльності органів державної влади і місцевої влади, і вони зобов'язані от висвітлювати, а це означає по факту, що, наприклад, в областях губернатори вважають за можливе там диктувати там, чи наказувати: давайте на мені камеру, я їду сьогодні в таке-то село, там щось відкривати, і от таким чином втручаються в редакційну політику.
Державних каналів, де змушують журналістів все-таки працювати не журналістами, а скорше пропагандистами, це неправильно.
За редакційною політикою спостерігатиме наглядова рада. До неї порівну увійдуть представники громадськості і законодавчої гілки влади. Це буде 100% власність держави без права приватизації чи відчуження майна. Фінансування суспільне мовлення матиме з державного бюджету – це 0,2% від загальної казни. Це так само, як і сьогодні, але якщо врахувати реорганізацію і скорочення штату, у результаті суспільне медіа матиме трохи більше, плюс невеликий відсоток з реклами. З роками він буде зменшуватися, однак, переконані фахівці, на перший час вистачить.
Реклама буде зменшуватись поступово, тобто перші 4 роки будуть такий критичний час становлення, реклама зберігається, окрім алкоголю. На п'ятий рік зменшується квота на третину, і з шостого року буде половина квота від існуючої квоти, яка закладена в законі про рекламу.
Експерти і законотворці переконані, шлях довгий і складний. На перші зміни слід очікувати як мінімум через рік. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна.ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.